Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу вам показати сьогодні такий сорт винограду, як мускатель. Сорт з мускатом, з хорошим мускатом. Попав він в мене в цьому році під зворотні заморозки. Отже, такої ягоди, як хотілося б, нема, таких грон, як хотілося б, нема. І цукру. Я вчора перевіряв, він набрав тільки чотирнадцять відсотків. чотирнадцять. Небагато. Але так, їсти можна. Ягода хороша. Бачите, гарна, товарна, тільки грона трошки хотілося б, щоб були більшечки. Кущ цей е, середньорослий, він не сильно рослий. Ось такий в нього листок. Дивимося з іншого боку. Бачите, хто має, а сумнівається, який, чи то є мускатель, чи не мускатель. І він по цьому побачить, бачите, листочок. І зрозуміє, що в нього дійсно мускатель. Тут теж, бачите, прожилки такі білі, не червоні. Ось тут такі мають такий чуть-чуть розов'ястий, розов'ястий відтінок. Ось це є, це є мускатель. Зараз я візьму декілька ягід, зірву. І ми їх розріжемо, подивимося, що там всередині. Ось і більшечку візьмемо. Ось. Ось, зараз ми їх тут побачимо, як вони виглядають. Зараз мушу тако, бо, бо інакше не виходить. Ось. Ось, вибачаюсь, розрізав вам ягідки. Бачите? У більшій є кісточка, у менших кісточок нема. Як безкісточковий вийшов в цьому році. Дуже гарний виноград, я ним задоволений. Тим більше, що це все з, з другорядної бруньки, вже з другої бруньки, не з першої. Перша вимерзла. І ось дивіться, який гарний виноград. Це не єдине гроно. Є там ягоди і більшечки. Ось бачите, які є ягоди. Різні. Різні, все по-різному. Лоза ще в ньому не визріла. Так що не знаю, як буде в наступному році, але все будемо бачити. На все, як то кажуть, воля Божа. Ось таке. Це був огляд, друзі, сорту винограду столового Мускатель. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації!